Будемо маринувати шашлик у чоловічій сечі. А чому, ви скажете, саме чоловіча сеча? Тому що говорять, що вона більш насичена по смаку і там більше зберігається всяких корисних компонентів. А хто прихильник уринотерапії, той знає, про що я говорю. Що саме смішне було, так це те, що я у багатьох своїх знайомих чоловіків просила, щоб вони мені відправили свою сечу. Вони всі відмовились. Але у мене є один товариш, якого звати Олег. Привіт тобі, Олег, дякую велике. Він все-таки ризикнув і зібрав мені зразок, ось дивіться скільки. За весь день, мабуть, напісяв, да, Олег? Ще Олег казав, що прислав мені якийсь свій сир і каже, добав іще той сир. Я так і не поняла, що в нього за сир. Каже, це його власного виробництва. І він каже, що збирав його тиждень. Прикиньте, що це за сир такий, що тиждень треба його збирати. Смак, звісно, такий собі. Але Олег сказав додати обов'язково, тому що це дуже смачно буде. Ну, додамо. Давайте поріжемо на кубики м'ясо. Будуть ось такі невеличкі кубики, щоб мені швидше шашлик посмажився, щоб довго з ним не сидіти. І додаємо маринад. Беремо сечу. Ух ти, блядь. <laughs> Вона якась різкувата трошки. Бодряще. А, забула ще цибуля. Цибульку кілечками поріжемо. У м'ясо. Сюди ж заливаємо нашу сечу, точніше сечу Олега. Додаємо трошки цукру, солі, перчик, яблучний оцет, щоб шашличок був м'якенький. І давайте ж цей незвичайний сир додамо все-таки. Олег казав додати, значить, треба додати. І тепер це все ми гарненько перемішуємо. Штиняка стоїть, я вам кажу, це пиздець. Тепер ставимо всю цю красу у холодильник на добу, і завтра я буду його смажити. А якщо ти хочеш продовження відео, пиши в коментарях плюс, і завтра я тобі його зніму.